Так, в общем, будемо робити масляний <clears throat> бачок. Труба десь 75-та. Ну, грубо говоря, з півторачка десь сюди масло має влізти. Я думаю, для рульового це з головою буде. В общем, горловина. От є такий згон. Получається, все буде різьба, а з цієї <clears throat> гайки зробимо пробку. В общем, цього бачка, щоб він ржавчини не вчищати, то проточую, коротше, зараз двох сторін. І все, бо там і ржавчина, і той паз там, поки його вишліфуєш. Зараз легенько ми його проточимо леску і все. Стінки хватає все одно під стіну. Так, все, зварив бачка. Поки так він в мене тут стоїть. Так. Збоку. Це пробка у нас заливна на масло. Так, це у нас обратка. І от знизу це у нас буде в насос подача. Десь на, думаю, 2,5 літри десь такий приблизно получився бачок. Так він в мене вписався сюди. 5 квітня, ну що робиться? Сніг іде, мете. Так, яка ситуація? В общем, все, насоса поставив, підключив. Насос качає, але нема того давлення. Получається, ну, коротше, зняв редукціонного цього клапана. І тут який смисл? Отут є такі шайбочки, і в мене їх на даний момент дві. От, бачимо, да? Получається, що ті шайбочки забираються, соответственно, є жорсткіша пружина, і при більшому давленні тоді він аж ну, робить, перепускає. То, в общем, треба повисити давлення. Зараз і будемо пробувати. А так, ну, качає, ну, грубо говоря, я пальцем закриваю, давлення не создає. В общем, яка ситуація? Коротше, пролазив я вже під ним вчора до 9 часов вечора, сьогодні вже зранку. Коротше, в ліву сторону, як він не создавав давлення, так і не создавав. Що далі зробив? Зібрав, коротше, його так, як він має бути, в праву сторону, вон. Бачимо, просто кинув отак вісьміркою ремня, щоб він просто крутився вдруг. Це вже чисто експеримент для себе. Поняти, що він хоче, бо вже таке Напряження, виходить. Ну, грубо говоря, перекинув я цього ремня, зробив його вже правого вращення, все так, як він хоче. І що ви думаєте, а ні хрена, блін. Все так само качає, блін, давлення не создає. З тим клапаном передпускним, що я вже там і вже шайби ті забрав, щоб він більше давлення создавав, получається. Потім вже і заварив ту дирку, щоб він взагалі не, ну, там є в клапані така дирочка, десь 2-3 мм. Заварив я її, щоб типа, він взагалі не працював. Той сама ситуація. Що я думаю, попробую ще зроблю. Коротше, знімаю вон, бачимо, да, у нас є це вход, і вон то другий, то ця обратка. Беру, вирізаю з кришки. Вон, кришка лежить, бачите, вирізав прокладку таку. Ставлю ту прокладку, дивіться. Бачимо, да? Це я середину цю я не робив. Поставив я цю прокладку, завожу, чую насос. Ринь, пішла нагрузка. Все нормально робить. Руль, пісня. Тільки я до упора руля кламс, получається, і мав би зробити оцей перепускний. Ну, він зробив. Бачите? Грубо говоря, що вся проблема в тому перепускному клапані. Даже діло не в тій пружинці, ні в тій дирочці, де він ходить. Діло в тому, що він изначально не прикриває, виходить, що там є та пружина, основна пружина, така груба, велика. Вона, коротше, грубо говоря, не тримає. Логічно, якщо подумати, то це вона не тримає. Типа, виходить, що її треба зробити якби жорсткішу. І потім, коли я до упора беру, знаєш, воно просто вирвало прокладці, де, а руль працював, все нормально. Ну, правда, на правому вращенні, ну я просто думаю, що він і на лівому буде так само працювати. Просто смисл в тому, що той клапан перепускний робив цю всю погоду. Не знаю, коротше, як буду рішати цей вопрос з тим клапаном. Пружинку, грубо говоря, може щось можна знайти, подивлюсь, наприклад. Ну, треба ж теж вгадати її, да? Щоб і клапан робив, і щоб. Або вже такий в мене варіант, ну, в мислях заклався, щоб зробити оцей аварійний клапан іменно на тому виході отдельно, ну, самому. Ну, мислі є, як зробити. Просто там можна, грубо говоря, зробити пружинку із регулюванням болтом, що ти можеш її жорсткішу робити, можеш її слабшу зробити. От в чому смисл. Ну, коротше. Ну, тільки що, получається, треба буде ставити, грубо говоря, якби чи тройника, чи що, щоб, ну, соєдиняти, бо виходить, ще одна обратка буде.
Обратка з дозатора, само собою, йде у нас. І плюс буде обратка ще йти з того клапана. Або тройника робити. Ну, коротше, зараз порозмишляємо, будемо бачити. В общем, є в мене тут така пружинка, це з розпределителя трьохсекціонна R80. Тут кришка його, бачимо, да? Десь ще є самі поршня. Це колись я, ну, як робив гідравліку на той саморобний свій тракторець, то виходить, такі запчасті з нього є. Зараз, грубо говоря, хочу попробувати зробити того іменно входного патрубка. Ще під один клапан. Точніше, обратку ту. В общем, так. Зараз, коротше, покажу мисль і як я собі його думаю зробити. В общем, в чому заключається сама ідея? Це у нас виходить ця обратка. От ми тут от того, я собі планую зараз зробити. Получається, виход от сюди, на цю сторону, да? І тут зробити болт, який буде нажимати оцю пружину, точніше регулювати цю пружину, яка буде перекривати оцей вход. Таким смислом. Так, мужики, попытка номер 30, наверное, а може і 40, не знаю, скільки раз я його розбирав, але я його побідив. Дивимося. Виворот до кінця і от до упора руля і нема вже цього бз. Бачите? Перепускний клапан працює, все працює, обороти вліво, все працює. Руль легесенький, бомба. Це на холостих. Чує? І мотор не задихається, виходить, в кінці, коли ти клапан зрабатує і все. Тепер діло за малим. Шланги попідбирати розміри. Я все на тих старих робив. В общем, таке.